Сказав Господь притчу цю: в одного чоловіка було два сини, і він, підійшовши до першого, сказав: «Сину, піди сьогодні попрацюй у винограднику моєму». Але той сказав у відповідь: «Не хочу». Але згодом, розкаявшись, пішов. І, підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: «Іду, господарю», та не пішов. Котрий з цих двох виконав волю батька? Кажуть йому: перший. Ісус говорить їм: «Істинно кажу вам, що митарі й блудниці поперед вас ідуть у Царство Боже. Бо прийшов до вас Іван Хреститель дорогою праведності, і ви не повірили йому, а митарі та блудниці повірили йому. Ви ж і бачивши це, не розкаялися й потім, щоб повірити йому». Євангеліє від Матвія, 21 розділ, 28-32 вірші. Так і ми повинні розуміти, що нікого з нас показна праведність, удавана праведність, нібито слухаємо, не спасе нас, а справжнє покаяння і прагнення виконати волю Отця Небесного і просити у Бога сили про це, щоб Господь Бог дав нам мудрість, дав нам сили, дав нам віри, щоб ми жили згідно волі Божої, і тоді це буде для нас спасінням.